Вам показати цього котика, від якого сьогодні відмовились. Він прожив таку довгу операцію, вижив, і він такий лагідний і так муркоче. Я сьогодні говорила з цією жінкою, вона така прийшла, каже, я за нього так переживаю, так переживаю. І принесла такого гнилого кота. І вона сказала, що він дуже їхній улюблений кіт. А коли їй сьогодні видали велике лікування, що за ним треба доглядати, вона сказала його приспати. Ну, я не розумію, як так можна чинити, навіть якщо ти живеш в лимані. Ви подивіться, який він. Гляньте. Навіть при тому, що йому відрізали лапу, що він весь гниє, він дуже лагідний. Кіт з лиману, назву його Лиманом. Хоче відгукнутися, полікувати, забрати його собі, бо він їде до мене в Іванків, в притулок.